Всім привіт! Розбираю я свого мотора по причині почала перекидати третю передачу. Так, розібрав я зчеплення, побачив, що за 150 мотогодин воно як нове, нічого страшного там немає. Далі бачимо, що я загнув вал, а його так просто не дістати. Так, в коробку поскладав запчасті. Далі ми розбираємо наш моторчик. Там нічого сложного немає, в ускореному все видно. Додам ще такий нюанс. Мию мотоцикл постійно мийкою високого давлення, попадає вода між прокладки і направляючи так прикисло, що з великою важкістю знялася голова. Так що, коли миєте під давленням, будьте акуратніше з цим моментом. Намагався я різними способами вигнути цей вал, але в мене нічого не вийшло. В кінці я її просто спиляв болгаркою та замовив новий вал. На цих кадрах показуємо, як ми робили портінг голови. Ну, ми сильно його не робили, ми просто згладили всі нерівності, всі бугри і всі косяки заводського ліття. Тобто канали ніхто не розширяв. А головною проблемою стали вилочки. Стерло вилочку одну дуже сильно, яка вмикала третю передачу. І як ітог, третя передача повністю не заходила, і тому вона перескокувала. Ну, замовив новий комплект, вон видно, яка вироботка на вилочках. Новий комплект іде разом із копірним валом. Так, зібравши все по заводу, провірив всі передачі, все включається, все добре, але мене дуже смущав великий люфт, прям дуже великий люфт первічного валу.
Довго думавши, що з ним робити, я банально знайшов гарну кальонну шайбу і вставив її під подшипник, під первічний вал. Ось на цих кадрах добре видно, ось заміри роблю, собираю та роблю випробування цього всього. Далі просто собираємо мотор, протягуємо всі болти динамометричним ключем, щоб вимовити це слово. До речі, питання є в знавців, з якою силою потрібно затягувати гайку колінвала, так як адекватного мануалу по цьому двигуну я не знайшов, тому затягував так чисто на глаз покрепше. Ну, звичайно ж, на фіксатор різьби. Так, тут ми собираємо вже голову, далі накидаємо поршневу. На цьому моторі бувають труднощі з тим, щоб вставити маслосйомні кольця в циліндр, але тут я справився швидше. Далі вже вкидаємо двигун і починаємо собирати навісне. До речі, поки ви споглядаєте, як я собираю навісне, скажу, що за 150 мотогодин двигун як новий, виработки взагалі немає ніде, ото єдине, що стерло вилочки КПП. Але мені здається, що стерло вилочки КПП більше по моїй глупості, так що, в принципі, ці мотори доволі надійні, але вони дуже шумні в роботі. Під портінг голови прийшлось потім переналаштувати карбюратор, так як він відмовився працювати так, як потрібно. Але після налаштування прям потужності стало набагато більше. Він став якийсь більш плавніший, краще відзивається на ручку газа. А саме краще, що з ним сталося, це те, що тепер він легко став піднімати третю передачу зі зчеплення. Раніше Дуже тяжко було його підняти третю передачу. А другу передачу тепер відразу великий вугол піднімає з другої передачі. Ну, в кінці відео буде фрагмент, де я їду на третій передачі. На цих кадрах я натягую цепок. Новенький цепок, до речі, кому цікаво. Китайський дід. Ну, я на ньому проїхав 10 мотогодин і підтягнув його один раз. Ну, поки це ще все.